А, випустіть мене, будь ласка! Йоу, сварщики, здорово! Сьогодні у нас буде експеримент. У нас є три електрода. двадцять чотири доби у воді. Електрод, який рік лежав у землі. І який звичайний патичок. Ано двадцять один. Зараз ми з вами перевіримо, як кожен із, із них варить, які будуть дефекти шва і чи будуть вони взагалі. Ха-ха! Наш матеріал сьогодні це швелер товщиною чотири чи п'ять міліметрів. чотири міліметри. Отут у нас буде мокрий шов, отут у нас буде давній шов, отут у нас буде нормальний патичок. Я вам його в розрізі не покажу, тому що мені впадло. В цих рукавицях зварювати нельзя. Звездець рукам. Будемо варити в них. Але ці рукавиці заберу. Дома пригодяться. Силу струму ставимо сто шістдесят.
А такої сили струму вистачить, щоб проварити четверку метал?
Амінь. Спочатку у нас буде електрод, який був двадцять чотири години у воді. Такий мокрий фе. Мій тримач, який трохи побитий життям. Очі. Що ж, ми поварили електродом, який був двадцять чотири години у воді. Загорівся він дуже хреново, важко було контролювати дугу, але далі він, здається, чи підсух, чи що з ним сталося, почало варити плюс-мінус нормально. В принципі, на початку погано. Зараз буде електрод з землі. Електрод, який рік валявся, зараз буде в дії.
Що ж, запалити дугу було важко. Але, в принципі, зварював непогано. Тепер у нас буде наш новий патичок. Дай палку. Ано двадцять один. Це не реклама. Очі. Во буде прикольно, якщо тут буде фігня, а тут всюди буде красиво. Не варіть, будь ласка, в шльопках, дуже больно. В Союзі був серп і молот, у нас серп і направлялка. Нормального шлакобійника я не знайшов.
Серпі направлялка.
Молот і направлялка. Електрод, який був хрен зна скільки в землі. Чітко. Електрод, який був двадцять чотири години у воді. Не мене. На диво дуже офігенно. О, прикол буде, якщо тут насрато. І нормальний патичок. Як висновок, я можу сказати одне. Я супер-пупер гарний сварщик, і тому пишіть мені в інстаграмі, пропонуйте роботу. Всіх по цьому, всіх обняв.